Це те, що є найглибинніше у нас всередині – любов до предків.
Кордони, традиції, любов до України, любов до українських народних пісень.
Ми звикли, що українська культура – це щось дуже традиційне, щось дуже народне. Але сьогодні ми бачимо, що українська архітектура, культура, музика, театр можуть бути такі, що надихають, і вони живуть і вражають своєю актуальністю.
Традиції в архітектурі надзвичайно важливі. Це те, на що ми маємо опиратися при формуванні нового сучасного простору.
We believe that events like this, festival like this, are really strategical to bring, as we uh, explained previously during our presentation, the cultural debate at the center of decision and uh, prevision for the future.
Традиції – це є початок нашої ідеї. Ідеї, яка буде формуватися, яка буде реалізовуватися через архітектурні проекти, які будуть втілені в сучасних просторах.
Фестивалі важливі, тому що вони об'єднують людей і спільноти.
Art is art. Ukrainian art is European art. Art, art, art.
Архітектура з культурою – це найкращий меч, який можна собі уявити. І хочеться, щоб наша архітектура і культура працювали дуже якісно зараз і розвивали один одного.
Мистецтво і архітектура здатні відродити життя з попелу і творити нову історію.
Це перформанс, який особлює, не підберу слова, відроджена Україна.
Вежа. Вежа.
Вежа.
Вежа.
Вежа.
Вежа.
Вежа.
Вежа.
Вежа. Вежа.
Вежа.